Було запитання в приватних повідомленнях. Скажіть, будь ласка, дитина-підліток, дівчинка ходить, як ходить, і одягається, як хлопець, що робити? Дуже хороше і важливе запитання. Давайте обережно розберемо. Підлітковий вік – це період пошуку себе. І зовнішній вигляд – це один із способів протесту або самовираження. Іноді це може бути про комфорт, іноді про ідентичність, а іноді просто бажання не бути схожим на інших. Що варто зробити батькам або дорослим поруч? Спокійно прийняти це як етап. Це не обов'язково на все життя, підлітки приміряють різні образи. Уникайте прямих заборон і осуду. Фрази по типу «ти ж дівчинка, маєш одягатись як дівчинка» тільки поглиблюють відстань між вами і конфлікт. Просто поговоріть з дитиною, що саме їй у цьому подобається. Можливо, їй просто зручно, а може вона хоче виглядати незалежною, або так одягаються її друзі. Важливо слухати без оцінок. Якщо дитина побачить, що її приймають такою, як вона є, вона охочіше буде ділитися своїми думками, і цей період пройде легше.